Прогноз погоди в Україні на завтра, вівторок, 25 червня. Мене звати Українчик. У другий день нового робочого тижня у більшості областей нашої країни переважатиме сонячна і малохмарна погода, але короткочасні і місцями грозові дощі завітають в гості до мешканців більш ніж 6 областей. Дощитиме переважно на сході, але центру і півдню також трошки перепаде дощових опадів. 25 червня не буде жодних магнітних бур. Сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 2 балів, це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у вівторок, 25 червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, 25 червня. Північ в Житомирській і Сумській областях. Денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 13. На Чернігівщині, Київщині і в Києві в денний час плюс 24, плюс 26, в нічний від плюс 17 до плюс 14 градусів. Місцями короткочасний дощ варто чекати на Сумщині. В усіх інших областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північний 5-10 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів, вночі плюс 20, плюс 18. В районі Бессарабії в денні години доби від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 20, плюс 18. В Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також на Кримському півострові синоптики прогнозують від 28 до 30 градусів тепла в світлі години, плюс 20, плюс 17 в темні. Місцями короткочасний дощ варто чекати в Криму. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі і в Херсонській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 14, плюс 12. На Закарпатті в світлі години доби від плюс 27 до плюс 29 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На Луганщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 18 до 16 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 19, плюс 17. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Центр. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 16, плюс 13. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 18 до 16 градусів тепла.
Місцями короткочасний дощ варто чекати на Полтавщині і Дніпропетровщині. В усіх інших частинах центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північний 5-10 метрів за секунду. 25 червня не буде жодних магнітних бур. Сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.